Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ комплексний, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один і шість дизель на роботі, сім місць, зимова резина, підігріви сидінь, панорама. Значить, контакти бачимо. Ціна вісім вісімсот. Opel Zafira C. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять три пробігу, ціна десять чотириста. Є сертифікат, значить сім місць, сто двадцять п'ять кіловат, є панорама, парктроніки по колу, підігрів керма та сидінь, двохзонний клімат, вебасто, контакти видно гарно для уточнення інформації. <clears throat> На дисках оригінальних. Сидіння звичайні на тканині. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Десятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун, два ключі, клімат-контроль, круїз, сім місць, вісім вісімсот ціна, контакти бачимо є. Так, по салону. Механічна коробка, клімат-контроль є. Renault Scenic в комплектації X-Mode в гарному кольорі. тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, один і два бензин вісімдесят п'ять кіловат. Ціна дев'ять вісімсот, пробігу дев'яносто шість тисяч. Контакти до власника є.
Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Galaxy. Так, Ford восьмого року, двохлітровий дизель, семимісний, є два ключі, клімат-контроль, двісті вісімнадцять пробігу, ціна сім тисяч вісімсот. Контакти видно. Клімат-контроль, акустика Sony, є форкоп та парктроніки. Renault Scenic другого покоління. Так, сьомий рік, один і шість бензин, двісті тридцять пробігу, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят ціна, шестиступенева коробка, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford C-Max. Ford тринадцятого року, два і нуль бензин, двісті сімнадцять пробігу. Гібридна версія, ціна десять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Контакти ось тут фіксуємо. Автомобіль на дисках. Так, шкіряний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят пробігу. Автомобіль в рідній фарбі з автоматичною коробкою, сім місць, сім тисяч вісімсот ціна, контакти фіксую. На гарних оригінальних дисках. Комбінований салон, клімат, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Я покажу ще один варіант поруч в синьому кольорі. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, ціна шістнадцять тисяч п'ятсот. Без підфарбувань, пробіг пишуть оригінальний, контакти є. Так. Салон комбінований, коробка механічна. Opel Zafira A. дві тисячі третій рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто вісім пробігу, ціна п'ять тисяч сто п'ятдесят. Контакти є.
Автомобіль з клімат-контролем. Є фаркоп. Renault Grand Scenic другого покоління. Сьомий рік модельний, восьмий, двохлітровий бензиновий двигун ем пі ай на дев'яносто дев'ять кіловат, вісімдесят шість тисяч пробігу, ціна шість тисяч вісімсот. Контакти ось тут, є клімат-контроль, протитуманні фари, підігріви сидінь. Та комбінований салон шкіряний, автоматична коробка, клімат-контроль. Є форкоп, парктроніки на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління, семимісний варіант, бензиновий двигун, треба уточнити який. дві тисячі п'ятий рік випуску, двісті одна тисяча пробігу, сім місць, ціна п'ять тисяч двісті. Контакти є. Це Grand Scenic. З автоматичною коробкою передач, з клімат-контролем, на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль чотирнадцятого року випуску, не фарбований, один і п'ять дизель, ціна десять тисяч п'ятсот. Тут бачимо контакти до власника.
А я не буду пішов на це?
Більше інформації уточнюйте у власника.